Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді одразу три моделі проекторів. Подивіться на цих гарних малюків. Це LedProjector A10, A2000 та YT500. Давайте знайомитись з ними ближче. Додивіться це відео до кінця, щоб отримати максимум корисної інформації. Основні технічні характеристики кожної моделі ви можете бачити на екрані. Але краще завітайте у наші шоуруми та наочно ознайомтесь з різними моделями проекторів та аксесуарів. Ми з радістю допоможемо обрати щось саме для вас і ваших потреб. LedProjector YT500 представлений у трьох кольорах – жовтий, чорний та білий. LedProjector A2000 також представлений у трьох кольорах – помаранчевий, чорний та білий. LedProjector A10 доступний у помаранчевому та чорному корпусах. Ми дуже дякуємо всім за лайки, підписку на канал і коментарі під відео. Ви найкращі. Кожна з цих моделей оснащена пультом дистанційного керування та зовнішнім блоком живлення. Давайте детальніше розберемо зовнішні елементи цих проекторів. Модель A10. На задній частині розташовані інтерфейси. На верхній панелі кнопка живлення та кнопки керування. Збоку біля об'єктиву налаштування фокусу. Знизу проектора розташований різьбовий отвір для кріплення на кронштейн або штатив. Модель A2000. На задній частині розташовані інтерфейси. Зверху проектора кнопка живлення та кнопки керування. Збоку біля об'єктиву регулятор налаштування фокусу. Знизу проектора розташований різьбовий отвір. Модель YT500. На задній частині бачимо інтерфейси. На верхній панелі кнопка живлення та кнопки керування. Збоку біля об'єктиву налаштування фокусу. Знизу різьбовий отвір для кріплення на штатив або кронштейн. Розглянемо меню LedProjector A10. Налаштування зображення, контрастність, яскравість, колірна температура та інше. Також можна обрати режим зображення. Налаштування звуку. Встановлення таймера. Мова, спосіб проекції, скидання та оновлення системи. Давайте переглянемо контент з флешки та послухаємо вбудований звук.
На A10 доступна функція бездротового дублювання екрану зовнішніх пристроїв. Підключаємо проектор до нашої мережі Wi-Fi, запускаємо спеціальний додаток і дублюємо екран смартфону. Він обов'язково має бути в одній мережі з проектором. Переглянемо контент у популярному відеосервісі. Все чудово працює. Також ми можемо бездротово дублювати екран ноутбуку. Перейдемо до меню LedProjector A2000. Режими зображення та ручне налаштування. Колірна температура, співвідношення сторін. Налаштування звуку. Еквалайзер. Вибір мови, спосіб проекції, скидання та оновлення системи. Переглянемо контент з флешки.
Супергерой і чемпіон. Бубухам зробить прочухо. Чекає вдома друже Том. Пригоди кличуть за вікном.
Для перегляду контенту через HDMI вмикаємо на проекторі режим HDMI. Тепер він чекає на сигнал з цього порту. Просто підключіть ваш пристрій. Тепер розглянемо меню LedProjector YT500. Можемо змінити мову, спосіб проекції, скидання та оновлення системи, таймер, інформація про пристрій. Налаштування звуку, налаштування картинки та режими зображення. Запускаємо мультик з флешки.
Пес Патрон! Супергерой і чемпіон. Бубухам зробить прочухо. Чекає вдома друже Том. Пригоди кличуть за вікном.
Підключаємо проектор до нашої мережі Wi-Fi. Тепер нам доступні функції дротового та бездротового дублювання екрану. Транслюємо смартфон. Також ми можемо бездротово дублювати екран ноутбуку.
Keep losing sleep, I'm at midnight.
So hard to please.
Дуже класний функціонал у таких маленьких проекторів. Ці моделі будуть ідеальним рішенням для того, щоб показувати дітям мультики, на відміну від планшету. Тепер розглянемо корисні аксесуари. Посилання на них будуть в описі. Зручний настільний штатив, який дозволяє гнучко та точно регулювати положення проекції для вашого найкращого кінодосвіду. Повнорозмірний підлоговий штатив. Дає максимальну свободу для розміщення проектора у вашому приміщенні чи на вулиці. Світловідбиваюча тканина. Подивіться, як вона покращує яскравість і контрастність зображення. Рекомендуємо купувати проектори LedProjector разом із такою тканиною. Дякуємо за перегляд! Ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Всі посилання ми залишили в описі до цього відео.